У районі Часового Яру росіяни накопичують техніку і живу силу. Окупанти готуються прорвати оборону, захопити руїни міста і далі рухатися до Костянтинівки та Краматорська. Нині ж ворог намагається закріпитися за каналом, але наші бійці завдяки дронам не дають їм такої можливості. Щоправда, кидаючи великі ресурси, частково у росіян є успіх, розповідає Олег Корнієнко.
Вони швидко знаходять робоче місце і миттю розкладають обладнання.
Here, please. And you can open it and turn on the drone, please. Okay? Okay.
Кілька хвилин і звідси вже полетить дрон сканувати донецькі поля та лісосмуги. Пташка набирає висоту, на великому екрані з'являється картинка і пілоти прочісують територію.
Каже, є картинка, можна спостерігати, як пілот літає в реальному часі.
Цей виліт не бойовий, а тренувальний. Дмитро передає свою майстерність і знання своєму побратиму в другому інтернаціональному легіоні.
От.
Attitude mode. Fly with caution.
Сам Дмитро літає уже півроку, шукає техніку, вогневі позиції і ворожу силу під Часовим Яром. Тут росіяни не полишають спроб прорвати оборону і просунутися вперед. Тож роботи, каже, вистачає.
В основному ворог стягує техніку на незначний час, на годинку, на півгодинки. Також ворог наступає пішою піхотою. Це все відбувається о 4-5 ранку, так як називаємо сіряк.
Тактика московитих незмінна. Маленькими групами скупчуються і потім влаштовують штурми. Щоправда, завдяки пілотам іноді ворогу вдається зробити лише кілька кроків.
Найжирніше таке, що в нас було, це коли ми о 5 ранку помітили, як вороги наступають. Вони оділи термічні плащі, і вночі їх не було видно навіть в термокамеру нічним дроном. Завдяки нашій участі ми замітили їх і не дали їм пройти до наших позицій і так якби знищити наших співвітчизників.
У війську Дмитро нещодавно мобілізувався добровільно. Про його рішення родина не знала до останнього. Вдома лишив дружину і двох дітей. Володіючи трьома мовами, він без вагань пішов у інтернаціональний легіон.
Скидати їм воду. Я не знаю, мене, чесно кажучи, серце якось боліло, і я не міг більше сидіти вдома і чекати, поки до нас прийдуть.
Тепер між бойовими вильотами він вчить керувати пташками новобранців. Правильно піднятися, обійти перешкоди, пробитися через ворожий РЕБ і не потрапити під удар росіян. Бо окупанти активно полюють і за самими операторами, і їхніми дронами.
Буває таке, що нові дрони зразу падають. Буває таке, що В перший же виліт падає дрон. Це все залежить від погодних умов і від ребів противника.
Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Щодня українські безпілотники демонструють свою важливість і незамінність на полі бою перед агресором. Нині дрони не лише різноманітні ударні БПЛА, а й розвідники, коригувальники, постачальники боєприпасів та харчів на позиції. Один із найпопулярніших безпілотників-розвідників – китайський «Мавік», який нашим воїнам роками масово закупляли волонтери, цієї весни закупівлі почало Міністерство оборони. Українські виробники підготували вже з десяток власних моделей розвідувальних дронів, які точно можуть замінити китайські. Розповідає про це Василь Саф'янюк.
Сьогодні ми з вами зібралися і будемо можливість побачити унікальні українські вироби, українські мавіки.
Міністр з питань стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін представляє журналістам учасників зібрання, виробників розвідувальних безпілотників.
Виробництво мавіків на території України дозволить забезпечити нашу незалежність від закордонних постачань, дозволить здійснювати постачання силам безпеки і оборони українських виробів.
На одному з полігонів з врахуванням усіх заходів безпеки зібралися з десяток виробників українських розвідувальних дронів, представники закупівельних організацій, військовослужбовці сил оборони, які їх і використовують на фронті. Все для того, аби побачити в дії аналоги популярного китайського «Мавіка», які вже зробили в Україні.
В цьому дроні можна побачити доволі багато українських речей. Елементи корпусу дійсно виготовляються в Україні. Це все, що стосується пластику, карбону, металевих частин, всі механізми, механізми на лучах, пропелери можна лити в Україні, мотори навіть у нас був досвід виробництва в Україні.
Виробники українських безпілотників-розвідників вважають головною перевагою своїх дронів захищений зв'язок і здатність працювати під дією систем радіоелектронної боротьби.
Перед постановкою на озброєння цього дрону він проходив випробування як в синтетичних умовах на полігонах, і його намагалися придушити українськими засобами РЕБ. Безуспішно, навіть секретними. В бойових умовах він також показує дуже добрі результати, і їх скоріш збивають, ніж придушують засобами РЕБ.
Але це не єдині переваги, адже наші розвідувальні БПЛА мають кращу оптику, а також літають на значній відстані.
Спробуй по кутам трошки.
А вода якась є? Зліва, здається. А ну покажи лівіше воду.
За польотами уважно спостерігають представники різних військових підрозділів. Кажуть, розповсюдженість китайських мавіків через їхню відносну доступність, але ж мати БПЛА-розвідники власного виробництва значно краще.
Ми робимо все для того, щоб у нас все більше і більше з'являлося дронів у нас власного виробництва. Якщо порівняти минулий рік і цей рік, то Кількість засобів, які допущені до експлуатації, вже вимірюється не одною сотнею. І всі вони використовуються на фронті. Потреба в мавіках декілька сотень тисяч, скажімо так, на рік.
Звісно, одразу замінити мавіки нереально, однак така можливість у нас є.
Вітчизняне виробництво дозволить, перше, знизити залежність від іноземних закупівель, а також залишити цю кількість коштів, яка буде потрачена на внутрішнє виробництво всередині України. Тому задача виробників – максимально нарощувати обсяги виробництва.
Василь Саф'янюк, Дмитро Климчук, Факти ICTV, Єдині новини.